Полотно, з якого сформується мавка. Воно плететься цільним. Це полотно, яке йде зараз в колір потреб, куди воно піде. Тобто ми кожне полотно формуємо тільки під колір.
Валентина показує кікімору, так називає маскувальну сітку, яку вже наступного тижня передадуть бійцям на Донеччині.
І отак вона буде виглядати. Туди можна заховати себе і товариша. Вона масивна, вона дуже легка, як ви бачите, я спокійно володію нею.
Плетуть сітки волонтерки у селі Віта Поштова, що на Київщині. Збираються щодня, крім неділі. Інна – пенсіонерка, має вільний час та бажання допомагати армії.
Тому що війна у нас іде. Як ми можемо не приходити? І я дуже вдячна от цим нашим дівчатам. Оце, ну, Валентина казала, що було спочатку було дуже багато людей, ну, такий ентузіазм був. Зараз трошки менше. Але лишилось, от сильне ядро лишилось людей дуже мотивованих.
Серед волонтерок і переселенка з Маріуполя Валентина. На початку вторгнення жінка поїхала до Італії, але за декілька місяців повернулась. Має досвід плетіння сіток з дві тисячі чотирнадцятого року.
Помотавшись по світу, не полюбив ні море Середземне, ні басейни їх, нічого. Знайшла оце роботу, яка це моє. Оце допомагати фронту. Все, що я зараз своїм віком, своїм віком можу робити. І завдяки цій громаді, яка змогла організувати цю роботу, то я завжди з роботою.
Понад рік плете сітки і Валентина. Використовують, каже, спеціальну тканину, яка не мокне, тому накриті об'єкти не бачить ворог.
По-перше, з тканини багато, як попіл такий летить, і багато алергії, у кого алергія, не могли навіть плести. А тут набагато краще, набагато легше. Приходять нам в бабінах, які ми нарізаємо на там, півтора метри, і потім плетемо.
Ще один філіал, де плетуть сітки, організували у сусідньому селі Юр'ївка. Збираються жінки у бібліотеці.
Це дуже кропітка робота. Ось бачите, в кожну дирочку, ось так. Це ось ми починаємо роботу, обов'язково треба її закріпити. Ось, зав'язуємо два-три рази, щоб воно не розв'язувалося. Ми намагаємося кольорову гаму, щоб вона в нас була згідно, ну, скажімо так, пори, пори року. Якщо це літо, то більше зеленого, якщо це осінь, то це більше жовто-гарячого, жовтого, отакого бруду, як під, коли дощ прийшов і земля перемішується з листям.
У команді волонтерок дванадцять жінок. Називають своє об'єднання «Берегині». Запит на вироби для військових отримують від інших волонтерів, які їздять на передову.
В основному Донеччина. Ну і штурмовики беруть, тому що там спецзамовлення, тому що в них свої Кольори. Ми сплітаємо сітку шість на чотири за три-чотири дні. На жаль, дуже мало людей долучається, багато хто знає, чим ми займаємося. Але отак прийшли, подивилися і пішли. Тобто наша команда не поповнюється нашими однодумцями, отак як ми є командою вже більше року, так ми і є.
Дуже потрібні руки, да?
Руки потрібні постійно, матеріали ми маємо.
Наразі, каже Валентина, готують матеріали для маскувальних сіток на зиму. Також волонтерки виготовляють окопні свічки. Юлія Слабінська, Владислав Нагорний, Суспільне новини Донбас.